Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я обіцяв, зразу після кіндера шоколаду, ну класно ми поїли кіндер шоколад з Люкою, зразу на Aero знімаю. Не знаю, перше як я знімав, читав ваші ці коментарі, і реагував на кіндер шоколад, щось я відчуваю таку втому. Може, треба було мені, знаєте, знімати в день, я в день сьогодні мав купа часу. Напевно, треба було в день знімати. Бо відчуваю якусь таку я втому. Треба було, напевно, в день. А я в день відпочивав, то вже тут вечір, мені вже здається трошки важко це все знімати, того що вже ближиться до сну час, і видно, мені треба все-таки зняти в день, а вже на вечір просто загрузити. Я так зрозумів, бо відчуваю якось себе дуже якось втомлено, не знаю. Злюка Заварюка енергійна, але я якийсь втомлений. Ну, такі справи. Коротше, я за заставку ще не сказав. Зараз ми прореагуємо з вами на оце. Все, поїхали, коротше, до заставки. Думаю, зараз прореагуємо, та й буде все добре мені. Все буде окей, постараюся знайти сили. Все, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, де то є? Так. На шоколад пористий, молочний та білий Nestle Aero. А, ви ж навіть вже бачите. Aero смак полуниці, ниці, ниці. Ось полуниці. Не читаю коментарі, бо я вже читав. Так, зараз ми відкриємо і я поділю на дві частини собі і звідси завалються. Я не можу нормально поставити телефон. Так, що? Так, треба би все було порівну. А порівну ж не буде, бо раз, два, три, раз, два. Має бути раз, два, три, раз, два, три. Комусь буде менше, це буде злюці. Ну, як вийде. Коротше, тут по три, а злюці буде два. <laughs> Все. Злюка Заварюка мене точно ненавидить. Не буде любити, коротше. Ну, думаю, що нічого не зробить. Коротше, ми їмо три, а Злюка Заварюка. Я навіть теж з'їм два, бо оцей один лишаю на YouTube Short. Так що, ви зрозуміли. Поїхали. Прикольно. Ну, поставлю 9 балів. Зараз прореагую на шоколад і на те, що всередині. Так, шоколад. Шоколад. 8, 8. Тепер начинка.
Начинка. Чомусь на цій начинці також 8. Ну, видно, разом 9. Бо тепер 8. Такі справи. Пишу, що легко розділити на правильні порції. Правильно, ось тако зробив, ти розділив. Що тут ще ділити? Мені просто зараз важко. Бо зараз на 8 годину багато контенту. Ну нічого, я думаю, все буде окей. Коротше, показую. Бачите, це пише. Все, зрозуміли. Це Злюці Заварюці, це на YouTube Short. Все. Злюка Заварюка зараз уже йде реагувати. Все. Зараз за секунду вона йде. І так. Що знову привіт! З вами Злюка Заварюка. Що ж, давайте, як Деніс лишив, з'їмо. Тоже мало, дві батони. Оце, о що це таке? Взяв ти з'їв, ти і все. Ну добре, давайте про. Ой, як це вас поставити? Зараз Злюка Заварюка розбереться. То я не знаю, я йому це казала, що став на штатив камеру, він на книжках краще. Ну то що на книжках краще? Не можу поставити, але може правда, бо якщо я, наприклад, хочу вам познімати кімнату, то візьму телефон, а штатива вже як візьму. Ну, розумієте. Давайте реагувати. Ну, прикольно. Але не так, як кіндер шоколад. Ну, я поставлю оціночку 8. Може бути, 8 балів прикольно. І Деніс просив окремо на шоколад, окремо на начинку. Добре, давайте. Не знаю, може Деніс мені дасть на YouTube Short прореагувати. Може, що це не він буде їсти, а я. Подивимося. Так. А я ділю. Так, шоколад. Як казав Деніс, буде лад, буде шоколад. Добре. Шоколад.
Шоколад 8. Начинка. Так, начинка. Так, начинка, друзі. Так. То, що не добре, що вона кришиться. Начинка теж 8. Давайте доїдаємо. Може бути. Але кіндер шоколад ліпший. Що ж, я можу. Ну, мені це не дуже сподобалось. Тепер вже якийсь гіркий цей шоколад, не знаю. Не знаю. Деніс, тобі це сподобалось, бо тут дуже такий гіркий трошки там. Ну, був він мені трохи. Ні, ну мені був вроде нормальний шоколад. Не знаю, я би навіть, може, і 7 через шоколад. Ну ти що, теж чорний не любиш? Я чорний можу їсти, але він мені не дуже любимий. Ну, коротше, так як і тобі, як ти казав. Ну, не знаю, мені не був гіркий, мені немає. Ну, мені якийсь загіркуватий, не знаю. Хай буде 8 балів, але я би навіть 7 поставила. Добре. Ти прощатися будеш, що? Попрощайся ти. Добре, я прощаюся. З вами була Злюка Заварюка. Все то саме, що в попередньому ролику. Коментар та підписка з вас. І не пишіть, будь ласочка, що вам я не подобаюсь. Я постараюся зробити все, щоб я вам подобалось. Все. Дякую за перегляд. Всім пока. Ой. Значить, ось така була шоколадка. Ось. Це лишається на YouTube Short. Добре, ось таке аеро. А, ще дата. Прочитай дату до. А ви хоч. Ага. 16 липня 2023. Добре, все. Бувайте, народ. Пока. Bye-bye.